Так, ось мої теплички. Перець, баклажани стоять вже з цвітом. Здорові, буду висаджувати вже. Там ще нарциси цвітуть. А це моя клубничка. Ось так тут посаджувала. Там помідори. Квіточки мої. Кінець туди. Теж клубничка. Це досаджувала молоденьку. Так гарненько квітне. Квітне дуже гарно. Все в квітах з двох сторін. Ось так. І тут. Тут зняли агроволокно. Кущики. Всі в квіточках. Такі гарненькі. Ось так. У мене полуниця не змерзла. І вона була вкрита білим агроволокном. І на волокні, на агротканині. Ось так. Вже ягідки там лежать такі гарненькі, прям є. Вже повідцвіталося. Ягідами. Ось так.